Женева. Ну, що одразу спадає на думку? Мир, дипломатія, такий собі спокійний, ідилічний пейзаж. Але що, якщо за цим бездоганним фасадом ховаються насправді драматичні історії про страти, голод і навіть революції? От сьогодні ми і спробуємо зазирнути за лаштунки найвідоміших пам'яток Женеви і відкрити їхні часом дуже несподівані таємниці.
І ось це питання, воно, власне, і є відправною точкою нашої сьогоднішньої прогулянки. Ми пройдемося, здавалося б, знайомими місцями, але подивимось на них зовсім іншими очима. І повірте, історії, що ховаються просто у нас під ногами, вас здивують.
Ну що ж, почнімо з парку Бастіонів. Сама його назва – це вже підказка. Це ж не просто красиве слово, воно повертає нас у часи, коли Женеви оточували грізні оборонні мури, і саме на цьому місці стояли ті самі бастіони, такі собі трикутні фортеці з гарматами, що пильнували спокій міста.
Тільки уявіть, скільки всього бачило це місце. Спочатку це була грізна фортеця. Потім, коли прийшла чума, його перетворили на зону суворого карантину. Далі більше. Наприкінці XVIII століття тут лунав не дитячий сміх, а вироки революційного трибуналу і працювала гільйотина. А у 1816 році, в той самий знаменитий рік без літа, спричинений виверженням вулкана аж в Індонезії, це місце стало полем виживання. Тут просто садили картоплю, щоб врятувати місто від голоду. І лише пройшовши через усе це – війну, хвороби, страти, голод – парк нарешті зміг стати тим, чим він є сьогодні – тихою оазою науки та відпочинку.
Прямо в серці парку стоїть велична стіна реформаторів. Але її офіційна назва «Міжнародний пам'ятник реформації» каже нам набагато більше. Це не просто якась місцева пам'ятка. Ні, це символ, важливий для всього протестантського світу.
І от в самому центрі стіни ми бачимо чотирьох, скажімо так, головних героїв цієї драми. Це Гійом Фарель, людина, яка, власне, і запалила іскру руху в Женеві. Поруч Жан Кальвін, його геніальний ідеолог і, як би ми зараз сказали, комунікатор. Ну і, звісно, Теодор де Безд, Джон Нокс, які понесли ці ідеї далі у світ.
А якщо підняти очі трохи вище, можна розгледіти ледь помітний напис. Це і є серце, душа всього руху. Post tenebras lux – після темряви світло. Це не просто девіз, це справжній маніфест, крик душі протестантської Женеви, який символізував вихід із темряви середньовіччя до світла нових ідей, нової віри.
2002 рік. Здавалося б, що такого? Просто дата. Але для цього монумента, закладеного ще на початку ХХ століття, ця дата стала, ну, просто епохальною. Чому?
А тому, що саме у 2002 році, майже століття по тому, на цій стіні нарешті визнали внесок жінок. На ній викарбували ім'я Марі Дантьєр, видатної теологині та, по суті, літописиці реформації. Це був справді важливий крок до відновлення історичної справедливості.
А ось вам іще один цікавий факт, такий собі культурний міст через океан. Виявляється, один з скульпторів, які працювали над стіною, Поль Ландовський, пізніше створив ще один всесвітньо відомий символ, а саме статую Христа Спасителя в Ріо-де-Жанейро. От такий несподіваний зв'язок. Гаразд, від величних монументів перейдемо до чогось більш камерного, але не менш дивовижного. Це променад де ла Трей. Він вважається найстарішою та найменшою набережною Женеви, а колись на його місці взагалі були виноградники.
І тут на нас чекає перший рекорд – знаменита дерев'яна лава. Її довжина 120 метрів. Ви тільки вдумайтесь, 120 метрів лави! Її встановили ще у 1767 році, і вона досі вважається найдовшою у світі. Місцеві цим титулом дуже пишаються.
Але є тут і інший рекорд, набагато поетичніший. Ось цей каштан. З 1818 року він є офіційним вісником весни. Так-так, у міста є спеціальний писар, який щороку фіксує день, коли на цьому самому каштані з'являється перший листочок. І це офіційний початок весни для всієї Женеви.
І от саме тут, знаєте, ця мила поетична традиція раптом перетворюється на щось надзвичайно важливе – на науковий доказ. Завдяки цим багаторічним записам ми тепер точно знаємо, що сьогодні весна в Женеві настає на 3-4 тижні раніше, ніж це було у 80-х. Це прямий наочний наслідок зміни клімату, зафіксований завдяки одному єдиному каштану.
Рухаємось далі. Наступна зупинка – серце женевської влади – міська ратуша Отель де Віль. І перше, що вражає – її фасад. Він надзвичайно стриманий, без жодної помпезності. І це не просто так. Це живе архітектурне втілення протестантської етики, скромність і функціональність понад усе.
Але варто переступити поріг, як уся ця скромність кудись зникає. Всередині на нас чекає монументальний пандус, яким колись мули тягли мішки із зерном до міського сховища на горі. А якщо подивитись під ноги, то у кам'яних плитах можна розгледіти справжні морські скам'янілості, яким мільйони років. Історія тут буквально в кожному камені.
Та головний скарб цієї будівлі – це зала «Алабама». Це не просто кімната, це без перебільшення колиска сучасної світової дипломатії. Саме тут, у 1864 році, підписали першу Женевську конвенцію. І саме тут, у 1872-му, вирішили гучний конфлікт між США та Великою Британією. Ці дві події назавжди закріпили за Женевою статус світової столиці миру.
І на завершення нашої подорожі місце, яке, мабуть, є ідеальною метафорою для всієї нашої розповіді. Це Мезон Тавель, найстаріший житловий будинок Женеви, який сьогодні сам перетворився на музей, що зберігає пам'ять міста.
Тільки подумайте, що бачили ці стіни. Його збудували ще у 12 столітті. Потім у 1334 році він дощенту згорів під час жахливої пожежі. Але, наче фенікс, був відбудований з попелу родиною Тавель і пережив ще сотні років, щоб сьогодні стати головним хранителем історії Женеви.
А головна перлина музею – це щось неймовірне. Гігантський макет Женеви, якою вона була у 1850 році. Його автор, Огюст Маньєн, присвятив 18 років свого життя, щоб до найменших дрібниць відтворити місто свого дитинства, поки його назавжди не змінили, знісши старі укріплення. Це не просто макет, це застиглий у часі спогад, справжня машина часу.
Отже, ми побачили, що за звичним, іноді навіть нудним фасадом будь-якого міста можуть ховатися цілі епохи, драми і дива. І це, знаєте, змушує задуматись, а які неймовірні історії приховані на вулицях, якими ми з вами ходимо щодня, варто лише придивитися.